<laughs> Одна з найулюбленіших тем, яка є в запросах на консультаціях, це тема грошей. Друга – це стосунки. Тому сьогодні ми говоримо про гроші, а саме, де ж йде злив твій їх. По-перше, перед тим, як я буду розшифровувати енергії, давай зробимо так. Ти для себе порахуєш сама, яке ж число буде відповідати за твої основні грошові енергії. Перше, що зроби, запиши повністю свою дату народження і між цими цифрами простав плюсик. Тобто все додай і зведи до однозначного числа. Ось як, наприклад, зробила я. Тож, число, яке ти отримала, це є число твоєї грошової енергії. А далі шукай себе. І не забудь написати, до речі, в коментарях, яке в тебе число вийшло, бо я можу тобі далі допомогти з тим, зрозуміти, як себе реалізувати, щоб ці кошти були в плюсі. Не забудь. Тож, якщо у вас вийшло число 1, тут люди з таким числом зазвичай гроші втрачають, коли чекають ідеальних умов. У таких людей гроші люблять швидкість і рішення люблять швидкість. Тобто, якщо у вас загорілась ідея зробити свою справу, або, наприклад, там, зробити блокноти і продавати їх на там, блокноти для мам, умовно, то треба брати і діяти в цьому форматі. Тоді ваша грошова енергія буде включатися, і кошти до вас будуть приходити набагато швидше. Ви почнете думати, наскільки воно мені потрібно, кому я буду продавати, а як я буду продавати, то не буде коштів. Тому головне правило – не боятися діяти швидко. Якщо у вас вийшла цифра 2, то двічка буде говорити, що кошти ваші втрачаються, коли ви починаєте конфліктувати з людьми. Або ж ви починаєте продавати себе із серії «Я хочу подобатись всім». Тут такий момент, що коли ми хочемо подобатись всім, ми починаємо знижувати ціну, робити всякі акції, акції на акціях, і тут іде втрата коштів. Ще у людей з двічкою є така схильність для того, щоб все ж таки бути подобатися і бути в гурті, вони можуть погоджуватися на умови, які для них невигідні. Це також про втрату грошей. Якщо в тебе 3, то злиття грошей іде в той момент, коли ти проживаєш своє життя в хаосі і в безпорядку. Немає системи? Ну що ж, гроші прийшли, гроші пішли. Знаєте, це із серії, коли ти йдеш по вулиці, знаходиш 100 гривень, підбираєш їх і такий думаєш: вау, клас, 100 гривень. Хорошо, давайте не 100 гривень, 100 тисяч гривень. Такий вау, клас. І що ти робиш? Ти їх просто зливаєш нікуди, і в тебе грошей нема. Тобто вони швидко прийшли, швидко пішли. 4. Четвірочки втрачають гроші, коли починають надмірно контролювати всі свої процеси. Під час контролю включається ще така емоція, як страх ризику. Тож, щоб нормалізувати трошки свій станок, треба дозволити собі Вийти за рамки стабільності, так би мовити. Угу. 5. Якщо у вас вийшло число 5, прослідкуйте над тим, на які емоції ви витрачаєте кошти. Зазвичай люди купують всі товари дуже імпульсивно з п'ятірочкою, а імпульсивність, така трошечки необдуманість дає нам втрату коштів. Тобто ми не думаємо, скільки ми потратили, ми не думаємо, на що нам та сукня. Наприклад, да? Що це може бути, що маю на увазі під імпульсивністю? А ви прийшли в магазин за джинсами, побачили червону блузу. Вона вам ніде не торохтіла, та червона блуза, не пасує. Ви розумієте, що її ніколи не купите, ніколи не одягнете, але ви її купуєте. Це про імпульсивність, це про втрату грошей. Ще тут головний ворог п'ятірочок – відсутність фінансової стратегії. Якщо у вас 6, то тут злиття йде в момент, коли ви просто забиваєте на себе і починаєте всім допомагати, позичати кошти, давати в борг, там, купувати за когось все, там, в ресторанах оплачувати їжу, да, якщо навіть це вам не по кишені. Тобто гроші йдуть від вас, коли ви починаєте ставити потреби інших на перше місце. 7. Сімки втрачають гроші, коли починають вести дуже такий закритий спосіб життя. Ще момент, сімки втрачають кошти, коли не передають свої знання. Це люди, в яких дуже багато його багажу, вони дуже часто багато навчаються, і їм прям необхідно віддавати те, що вони знають. Вісімки. О, тут також можна сказати, що втрата йде через контроль, але це не є головним. Тут втрата коштів йде в той момент, коли люди з вісімкою починають все робити самостійно, тобто немає делегування. Ще такий момент, вісімки можуть вести свої справи із серії «Сьогодні вона на біла полоса, ми ух, все зробили, що планували, завтра у нас чорна полоса, і ми нічого не встигли, нічого не зробили». 9. Для дев'яточок кошти upливають з ваших рук, коли ви починаєте ігнорувати своє призначення і починаєте займатися тим, що не є для вас сенсовним, тобто робота, яка йде без сенсу, стабільна, ну, така, скажімо, робота монотонна, наприклад, робота в офісі, робота адміністратором, менеджером, касиром. І ти наче така розумна, наче все знаєш, і дуже багато чого вмієш, але сидиш на оцій стабільній роботі, яка дарує тобі мниму стабільність, і нічого більше не робиш. То тут також йде злив. Тут навіть у дев'яточок це не злив, у дев'ятки це про те, що вона не дає собі можливості заробити інакшим способом. Тож зазвичай цифри нам допомагають зрозуміти, де, в яких ситуаціях, в яких моментах ми зливаємось. Хочеш розібратися більше? Напиши просто в коментарях слово «гроші», і ми подивимось на твою дату більш детально, не так поверхнево.